Нульові шини в електрощиті квартири або будинку дуже часто схильні до проблем підгоряння нуля. Це пов'язано з їх конструкцією і дотриманням правил роботи з ними. Гвинтовий спосіб підключення провідників, безумовно, зручний, але такі контакти потрібно хоча б іноді підтягувати, інакше ви отримаєте проблему, яка може закінчитися погано. У нормальному стані нульова шина повинна мати ось такий вигляд. Рішення проблеми, викликаної нагрівом, просте. Зачистіть контакти провідника і знову підтягніть. Якщо провід був сильно перегрітий, потрібно його замінити. Якщо провід грівся в автоматі, можливо, автомат теж потрібно буде замінити. Що відбувається далі, як уникнути проблем? По мірі нагріву починає підгоряти і погіршуватись контакт, слабшають гвинтові затискачі у зв'язку з тепловим розширенням, подальшим охолодженням після зняття навантаження. Це викликає лавиноподібний процес зростання опору і нагрівання.